Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. І з вами я, ваша Ольга. Сьогодні ми записуємо карту дня на суботу, двадцять перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, чотири варіанти. Прошу вас зробити свій вибір. Вчора була в мене міні-операція, то трохи пальчик буде попадати вам в кадр <laughs> зав'язаний, то, то вибачаюся. Так, і так, давайте дивимося. Хай нам карти покажуть, Всесвіт прошепоче, да, нам через мене для вас карту дня на суботу, двадцять перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Будь ласка, прошу вас, зробіть свій вибір, кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Ой, важко, трішки важко ще колоду держати. Так, а ми починаємо. Так, вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Яка там карта дня? У суботу у вас карта трійка кубків. Святкування, дружба, підтримка. Якась веселий, такий позитивний, енергетично приємний день. Може, зустріч з друзями, знаєте, може трішечки розслабитися, зустрітися. Субота. Святкування, також це день сонячного рівностояння. Да? І в країні, де я живу, це я живу в Естонії, то це дуже велике свято. Естонці сама невіруюча, скажімо, релігіозна, да, країна. Вони більш, вони святкують Різдво, це зимнє, зимове рівностояння і літнє рівностояння. Для них це е, праздник державного масштабу, тобто державний праздник. Вони е, святкують чотири дні. У нас буде святкування, це такий, я вважаю це правильно, тому що дійсно такий, такий день потребує е, думок світлих, приємних і, і веселих. Да? Тобто в цей день ви якби програмуєте себе на майбутнє, на світле майбутнє. От у першого варіанта, хто вибрав, саме такий день і буде. Святкування. Святкування чогось.
Да, майбутнє, знаєте, ось дивіться, карта зірки. Те, що я говорила, те є. Те, це святкування щось, ну от зірка міняється, да, е, сонцестояння по зірки, карті зірки в старшому аркану, то, можливо, ви будете святкувати це велике світле, світ, великий світлий день. Такий прогноз у мене, буду затягувати, ви і так зрозуміли, що це таке. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, двічки, двічки. А що у вас? А у вас буде е, двійка жезлів, планування, вибір шляху, шляху. Можливо, будете якось детально вивчати якесь питання, вибирати, ну, планування, дійсно, вибирати шлях, як поступити в той чи іншій ситуації. Знаєте, якось для того, щоб прийняти рішення, вам треба буде якесь, якесь питання, а вивчити більш е, детальніше, розібратися, можливо, знаєте, якось під, <laughs> як під мікроскопом розбира, роздивитися, да, ось дивіться, е, тут по карті дивиться так на е, кулю, е, земну, зем, земний шарик, да, кулю, і вибирає щось, тобто детальніше вибирає. Також це може бути м, така, знаєте, день, можете вибирати шлях подорожі. Може, хто планує поїздку за кордон чи на відпочинок, не обов'язково за кордон на відпочинок, і більш детальніше вибирає. Але це буде планування. Як щось будете планувати, якісь, що це, з чим це пов'язано? Ну, можливо, якась є от, як, для, якась розногласія, да? У п'ятірки жезлів це те, що от якась, може, це сумніння у вас ще внутрішнє, да, ви сумніваєтеся, а можливо, десь в колективі, можливо, в сім'ї є якісь недорозуміння, ви не можете знайти общий знаменатель, да, вирішити це питання. І от вам, щоб уже якось, щоб було добре і тим, і іншим, то вам треба якось як для прийняття рішення якось послухати і тих, і інших, і розібратися більш, більш детально, щоб, ну, було добре. Яка ситу... Ну, ось кажуть, яка ситуація, яка залежність в якихось людей, якесь цим непрояснення, є підводні камні, де треба по, по верховній жриці, де вам більш детальніше треба їх розглянути, ці питання. От про... докопатися до суті, скажімо так. І тоді, Боже, аркани такі страшні, і тоді от ви, ви зробите подвійки, зробите правильний вибір, який вибір, який по Верховному суду, по суду, да, ви, ви якби зміни кардинально ваше життя. Такий, знаєте, і ви підете якось іншим шляхом щось там, ну от виберете шлях. Отут мені карти розповідають, чому ви це робите, по якій причині. Не всі, стоп, не всі. Не може бути, у, у всіх не може бути таких глобальних прям, е, ну от, глобально-глобально е, якось прийняття рішення. Але може Але може бути і у всіх. Може навіть це для одної людини ця інформація, але я повинна його якби розкрити, щоб ви розуміли. А може бути просто якась ситуація, дійсно, як, ну, от не можете вибрати, вам треба більш детальніше. Тут може і для багат, для багатьох людей підійти. Планування, вибір шляху. В общем, по двійки, по двійки жезлів щось будете ем, якось роздивлятися більш детально. І, ну, як я завжди розказую, їду на базар, а треба завести продукти батькам на другу, на другу е, сторону е, е, міста, да, і треба якось так це спланувати і розібратися в детально. Може бути і таке, може бути і така життєва ситуація. А може бути глобально по верховних, по старших арканах, да? Тобто в кожному своє. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. Що тут у вас? А в трічок у нас е, імператор. Імператор – це день рішень і відповідальності. Тобто ви, як, знаєте, такі закон, ну, як, якось так прийняв і непоколебім. От я так вирішив і все. Якась так, а ну все, якщо це, розкрийте більш детальніше. Розкрийте більш детальніше, будь ласка, карту імператора. Ну, я скажу так, от, е, можливо, така ситуація, що ви проаналізував якусь там, ну, я не знаю, може там якоїсь, ну, якоїсь вашої, вашої сім'ї жінки. Ну, це може бути ваша, там, не знаю, донька, сестра, е, ну, неважно, жінка, скажімо так. От е, оцієї жінки ви якось проаналізуєте по кар- карті Паж мечів, знаєте, як наче якісь новості, аналіз, про, зробите по пажу ем, мечів, це е, якби спостереження, пильність, знаєте, таке навчання, може, може навіть учбовий заклад. Да? І ви по імператору, тобто ви по, по цій карті виберете, наприклад, учбовий заклад і по десятки пентаклів рішення прийняте. І от буде по, у суботу ви, наприклад, винесете свій вердикт, да, будемо поступати, наприклад, туди. Да? От може бути такий глобально. Тобто ви Вирішуєте, і ви останнє слово за вами. Я б сказала так. От в суботу буде останнє слово за вами. Що ви вирішите, як ви вирішите, так і буде. Да. Я думаю, що ви навіть будете якісь, а може вже хтось, о, ну, зараз якраз такий період, що діти здають екзамени, поступають, да, в, в учбові заклади, і, можливо, ви вже, наприклад, якась ваші там рідні, якась жінка, ну, дитина, да, там, я не знаю, підліток, який отримав, наприклад, поступив уже, тому що тут десятка пентаклів, це вже і, і по дев'ятки кубків, це як святкування, ви як наче війшли в якусь сообщество, да, по десятки е, пентаклі, це десь будете вчитися, да, от, наче як учбовий заклад, десь будете вчитися, учбов... ну не ви, а ваші там хто близький, да, діти, підлітки, може, а може й ви, хто дивиться мене, наче як будете вчитися, і це вже законно прийняте рішення і вердикт винесений, я так я сказала. У когось буде і так, а в когось, я ж кажу, день рішень, тобто ваше слово останнє. Якось ви вирішуєте, ви керуєте, ви ставите своє слово вище над усіма словами. Так, знаєте, і непоколебімі, такі от ви сприйняли, от і, і, і все, і точка. <laughs> Не, ну, якби, немає такої гнучкості, є тільки ваше слово. Бо ви імператор, бо ви та людина, неважно, жінка чи чоловік, ви імператор, ви вирішуєте, ви правите в своїй імперії. Як ото кажуть, це ваша казка, і ви тут вирішуєте, що з нею робити. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І ми йдемо далі. А, все, що не трапилося в житті, пам'ятайте, все на краще, все буде добре. А ми йдемо далі, четвірочки, вітаю. А у вас карта сили. Сила – це стійкість, м'яка сила – це терпіння таке у вас буде. День такий, знаєте, ви такого, е, оцього лева, каже, це така справа якась буде, ну, знаєте, як о, очі бояться, руки роблять. Значить, така буде справа, е, ну, ну, з місця не можна буде її здвинути, і страх і починати цю роботу, да, наприклад. А ви підійдете до цього такою, до цієї справи, ну, не обов'язково до людей, да? А ви можете підійти до справи з якоюсь м'якостю, спокійністю, ніжністю. І вас, ну, от, я б сказала, знаєте, без хаосу, якогось такого спокійно, розміряно, і у вас усе буде до ладу. Або, наприклад, як би почати розговор оце, да? Якийсь є, наприклад, така якась треба чогось переубідити когось, да? І ви не знаєте, як то підійти, чи справа, чи зліва, і ви почнете якось м'ягесенько, легесенько, о, ну, без крику, да, так, і здалеку, да, зайдете так, да, боком-боком і ферточку, <laughs> як то кажуть, якось так от, з, з, з третім городами, так, знаєте, зайдете, і ви так легесенько-легесенько на, на ципочках, да, підійдете до цього питання, до цієї людини і зможете її е, переконати, донести інформацію в м'якій такій терпеливій формі. І у вас все вийде. У вас день, от яку б ви справу не взяли до роботи, ви з нею справитеся, справитесь, підійдете так легесенько на ципочках і все зробите. Об'ясніть більш детально. Да, шанс якийсь. Може, може, комусь треба гроші і не знає, як підійти попросити. І так, і там, не-не-не-не, ля-ля-ля, може до начальника там, щоб вам заплатили, ви так легесенько, м'якесенько, і вам до чоловіка там підійти на вушко, під, за вушком почесати, поцілувати, і вам, вам треба грошеньки, і ви так легесенько, по м'якесенькому підійдете, не різко. І у вас все получиться. Да? Я б сказала, може комусь гроші треба на навчання, або на зміну по тройки, е, по тройки пентаклів професійного, е, може там, не знаю, щось зміни чогось там, косметологія, наприклад, там, ну, для дівчаток, да? Але щось якесь, може гроші на ремонт. <laughs> І ви будете, і ви будете от як наче підходити до цього питання, і у вас все по карті сили м'ягесенько, легесенько, у вас все получите. Ви без сили зможете справитися. Отак от я скажу. Молодці. Ну, а для когось може бути шанс якийсь новий, на почати нове, новий якийсь етап, вкласти гроші в якийсь новий проект. Так може бути і так. І ви зможете по силі це, ну, переконати, змогти, підійти. Ну, може бути і таке. Але карта сили прекрасна. Ви без сили, без сили будете сильні. <laughs> От тако б я сказала. Такий мій прогноз, мої дорогесенькі четвірочки. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!